Вибив з Петром моїм і вогонь свахнув. Вони, вони на балконі курили.
Казали, вона вже мертва.
Мацючки
Да, і бо двадцять.
То що, що ти думаєш?
Тут ці машини.
Значить, на восьмому поверсі сто дев'яносто дев'ята інформація. Постраждалих немає. Ваша задача – перше відділення, магістральну лінію до сьомого поверху, там збираєте апарат,
Там у нас поки
На восьмий поверх. Значить, далі. Зробили один робить попереднє розгортання, інший двадцять першого і з неї самі запі-, запи-, запитуєтесь. Зрозуміли мене?
Дивіться, що все вийшло.
Цієї машини. Там буде стояти розгалуження сюди.
На
На захист, на захист приміщення. Зрозуміло? В апарати включаєтесь умовно, тобто загубник.
На сьомому етажі імітуєте, і так і на сьомому, так і
Пікап!
Пост три слухає. Вас зрозумів.
Будь ласка, от ви подивилися, що це відбувається, як ви думаєте?
Ну, підготовили, як якщо пожар, що як орієнтуватися, тікати, чи берегтися, чи як, не знаю.
А скажіть, на вашому житті були пожежі тут колись?
Тут коли жіночка згоріла, її спасали. Було, було.
А ну розкажіть поподробніше про це.
Я не бачила, <laughs> все не бачила. Ну тут був случай такий, було, було, задохнулися.
Угу.
Звісно, це хорошо також.
А тобто ночі було чи днем?
Що... А? Ні, це було десь часа два дня.
А, в обід, в обід. Ну, угу. А як ви вам сподобалося, як е, рятувальники спрацювали?
Отлично.
Що що?
Отли... Отлично, конечно, потому что люди должны хоть что-то знать, хоть ориентироваться на чем. Конечно, молодцы, я бы это почаще кто-то знал бы, что.
А так, якщо починається біда, то що людина розтірялася куди? А так вже хоч що то знає.
Такі заняття проводити?
Що, нужно. Тільки щоб лестниця вища була, до тринадцятого етажа, до п'ятнадцятого.
Ну, де їм взяти?
Як сподобалося? Як,
Да, сподобалось. Я людина воєнна, прослужила в армії. Так що мені дуже сподобалось. Я люблю воєнних, красивих, здоровенних і пожарників.
е, як спрацювало, на вашу думку?
Я думаю, що спрацювало дуже гарно. Я сама військова бувша і бачу, як все це було організовано, все швидко під'їхали, швидко розвернули все, що потрібно для цього. Тому я бачу, що злагодженість у вас гарна, злагодженість. Затрудняє дуже. Ну, вже боролися з цими машинами дуже давно. Спочатку навіть з цього, як вселились будинки, але в нас люди не розуміють, що ні швидка під'їхати не може, ні всякі ситуації бувають пожежі, всякі ситуації бувають там і похорони, і прочі. Люди цього не розуміють, що машини повинні стояти в гаражах або на стоянці, а не під будинками, де от, не дай Бог якоїсь пожежі, тут машина не під'їде.
Сподобалось вам?
Да.
А що ви бачили?
Ну, вообще це було класно. Да.
Да. А що найбільше сподобалось?
Дуже лестниця велика. Да. Понравилося ці.
Не, не було страшно?
Ні, пожарники понравились. Да. Тільки фонтанчика не було.
Угу.
Да.
Добре, добре, дякую. Добре.
Відповідно до плану роботи діяльності управління сьогодні проводиться тактико-спеціальне навчання на об'єктах підвищеної поверховності. Зокрема, в місті Вінниці знаходиться двадцять вісім таких об'єктів. До навчання всього залучено двадцять вісім чоловік особового складу та шість одиниць техніки. Метою даного навчання є вдосконалення навичків та злагодження дій залучених підрозділів під час виконання своїх завдань за призначенням. Легендою навчань, пожежа виникла на восьмому поверсі багатоповерхової будівлі. Є декілька постраждалих, можливо, є загиблі серед місцевого населення. Під час гасіння умовної пожежі задіюється автодрабина, використовуються ланки газодимозахисників, які виконують свої завдання в задимленому середовищі.